Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. Сьогодні я підібрав десять маловідомих серіалів, які варто подивитись. Поїхали! Усе своє життя Джеймс переконаний у тому, що він є справжнім психопатом, якому вже настав час переходити до вбивства людини. Аліса – примхлива бунтарка, яка намагається знайти свого батька та волею долі знайомиться з Джеймсом. Їм обом однаково важко налагодити контакт з нормальними однокласниками, вчителями та навіть близькими людьми. Проте між собою вони дуже швидко знаходять спільну мову та незабаром наважуються на втечу від звичного оточення, пускаючись у непередбачувану мандрівку. Тревор мешкає в розкішному маєтку своєї роботодавиці та наглядає за будинком, поки жінка перебуває на відпочинку. Одного разу в нього з'являється набридливий ворог бджола, яка виявляється дуже спритною та не бажає покидати будинок. Тревор починає справжню війну проти комахи, пускаючи у хід всілякі методи. Протистояння людини та бджоли набуває руйнівних масштабів, проте чоловік готовий боротися з непроханим гостем до переможного кінця. Маркус Лопес – бездомний підліток, батьки якого загинули, коли він був ще дитиною. Через деякий час хлопець потрапив до притулку, вибратися з якого йому вдається лише після моторошної пожежі, яка забрала життя багатьох дітей. Поліція переконана, що підпал скоїв саме Маркус, тому він змушений перебувати у бігах через злочин, якого не робив. Проте незабаром його життя кардинально змінюється, коли таємничий чоловік пропонує Маркусу вступити до незвичайної школи, учні якої навчаються вбивати.
Сідні Новак живе разом з мамою Мегі та молодшим братом Ліамом у невеликому містечку Браунсвіль, штат Пенсільванія. Після втрати батька минулої весни відносини у родині стали погіршуватись. Водночас дівчина важко переживає зраду кращої подруги Діни. Намагаючись вирішити усі проблеми, Сідні несподівано виявляє у себе телекінетичні здібності, які проявляються в моменти гніву. Дірк Джентлі – самовпевнений приватний детектив, який має екстраординарні здібності та свято вірить у те, що все у світі взаємопов'язане між собою. Його партнер Тодд Броцман – простий невдаха, який після розпаду своєї панк-групи вирішує, що життя зайшло в глухий кут. Несподівано натрапивши на тіло вбитого мільйонера, хлопець незабаром знайомиться з ексцентричним детективом, який щиро вважає, що вони просто створені один для одного. Марті – багатий бізнесмен, який має чимало зв'язків у вищому суспільстві. Він володіє величезною корпорацією, має розкішний будинок, їздить на дорогих машинах та обідає в найкращих ресторанах свого міста. Проте в бажанні досягти матеріальних висот чоловік забув про душевне благополуччя, яке незабаром вирішує підправити знаменитий психотерапевт Ісаак Хершкоп. Викликавши чимало довіри у нового клієнта, він прописує нещасному тижневий курс терапії, яка непомітно затягується на довгі тридцять років. Молодий кулінарний геній Кармен Берзато, який працював шеф-кухарем в одному з найкращих ресторанів у світі, повертається до Чикаго, щоб очолити збиткову забігайлівку з продажу сендвічів свого покійного брата Майка. Вимушений знаходити спільну мову з персоналом та виплачувати великі борги, він наймає собі су-шефом перспективного кухаря Сідні, яка нещодавно закінчила кулінарний інститут, розраховуючи упорядкувати справи на кухні, поліпшити сервіс та залучити нових клієнтів. Одного разу до готелю «Білий лотос», розташованого на Гаваях, прибуває чергова група туристів, яка включає Ніколь Мосбахер, молодят Шейна та Рейчел Паттон, а також скорботну Таню Маквейт, яка приїхала, щоб розвіяти залишки матері над океаном. Їхнє прибуття нічим не примітне для менеджера та його підлеглих, проте незабаром починають відбуватися непередбачувані події, які назавжди змінять життя гостей та персоналу «Білого лотоса». П'ятеро сестер Єва, Грейс, Урсула, Бекі та Бібі пообіцяли піклуватися одна про одну після смерті батьків. Єдиний, кому вдається посварити та розлучити дівчат, виявляється Джон Пол. Будучи чоловіком Грейс, він псує життя усім навколо, проте якось Джона несподівано знаходять мертвим. Раптова трагедія привертає увагу його братів Мета і Томаса, які починають самостійне розслідування, прагнучи з'ясувати правду про таємничу смерть чоловіка. Вейн – дивакуватий юнак з добрим серцем, грубими манерами та зухвалим характером, який живе в невеликому містечку Броктон разом зі своїм смертельно хворим батьком. Перед смертю останній показує сину фотографію свого розкішного понтіака, повідомляючи, що він купив цю машину багато років тому. Проте мати Вейна викрала її разом з коханцем та втекла. Чоловік дуже хотів, щоб машина дісталася саме Вейну, тому після його смерті хлопець сідає на мотоцикл та разом зі своєю новою подружкою Дел вирушає до Флориди, щоб виконати останню волю батька.
На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася підбірка, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!